України як нації.
Ну, це ж контракт добровільний, пане Андрію, 18-25. Ви про нього?
Так. Ні, 18-25 є добровільний контракт, хто хоче піти воювати, тому без
Так.
Заборона на виїзд, тут каже.
проблем. А я кажу про заборону на виїзд.
Так. Угу.
Оця заборона на виїзд, через неї ті люди, які виїжджають в 17, проходять свою соціалізацію за кордоном, оцю. Ті люди, які залишаються, чоловіки, які залишаються, вони знають про людей, які живуть там у світі, вони ж можуть вільно пересуватись, вони їм заздрять і розуміють, що це мене держава Україна не випускає. І, відповідно, як він ставиться до держави України.
Ну, держава Україна теж особливий час переживає, ми це все розуміємо.
А розуміємо.
Да, дякую вам за вашу думку. От вона також має місце бути. Хочеться почути думку ще одного спікера. Зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Леонов, народний депутат від «Слуг народу», Комітет з питань фінансів та податкової та митної політики. А пане Олексію, от ми, мені здається, зачепили дуже важливу тему. Ми підготували для розмови з вами також не менш цікаві та важливі актуальні теми, але хочеться вашу думку з цього приводу почути. От з нами зараз перебуває соціолог Андрій Єременко, який от зазначив таку думку. Ну, чи не злочин це от заборона на виїзд за кордон
18-25. От після 25 зрозуміло.
чоловіків військовозобов'язаних, але не мобілізаційного віку, як ми розуміємо.
18-25.
Ваша думка з цього приводу?
Вітаю вас, дякую за запитання. Хочу сказати, що з цього питання разом з Юлією Гришиною, це представник якраз комітету профільного, який займається цим питанням. Я був в робочій групі і в минулому році, і позаминулому році, і також виступав за позицію якраз того, щоб наші студенти, які не призивного віку, мали можливість виїжджати за кордон.
Почули вас, дякуємо дуже за вашу позицію. Будемо сподіватися, знову ж таки, що в подальшому, можливо, модель буде переглянута. Давайте ще поговоримо про те, що зараз відбувається на майданчику перемовчому, чи те, що може відбуватися найближчим часом.
Дякую.
Отже, якщо найближчим часом не буде досягнуто прогресу у переговорах, Сенат США готовий винести на голосування законопроект про санкції проти Російської Федерації і також про введення 500-відсоткових тарифів для країн, які продовжують купувати російські енергоресурси. Про це, зокрема, заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він також наголосив, вважає обов'язком США допомогти покласти край війні Російської Федерації проти України. Так само він там ще зазначив, що в нього вже є 83 голоси під цей документ. Давайте почуємо більше від Грема.
Якщо наступні кілька днів будуть такими ж, як останні кілька місяців, тоді ви можете просто розраховувати на те, що ми рухатимемося далі. Бо я вважаю, що наш обов'язок спробувати допомогти світові покласти край цій війні. Я не прагну принизити Росію, але хочу, щоб війна закінчилася так, щоб не почалася нова. Якщо ми не зробимо цього правильно в Україні, і світ побачить, що Путіну це зійшло з рук, це буде ще гірше. Ліндсі Грем, сенатор США.
Рада Європейського Союзу напередодні затвердила 17-й пакет санкцій проти Російської Федерації. До нього увійшли майже 200 кораблів тіньового флоту. Нові заходи також стосуються і гібридних загроз та прав людини. Про це повідомила голова європейської дипломатії пані Кая Каллас. Президент України Володимир Зеленський своєю чергою подякував Європейському Союзу за нові обмеження проти агресорки. За його словами, важливо жорстко обмежувати російський танкерний флот і усі схеми, які Росія використовує для розбудови військової промисловості. Давайте почуємо президента.
Це крок в правильному напрямку. І має бути взагалі стільки санкційних кроків, скільки потрібно, щоб Росія зацікавилась миром та відчула повну ціну за агресію та бажання затягнути війну. Саме Москва затягує війну. І тому російська нафта, танкерний флот, вся їхня енергетична інфраструктура, що фінансує війну, всі їх банки, всі фінансові схеми, військова промисловість Росії – все це має бути цілями для санкцій.
Пане Олексію, нещодавно чули й думку від очільника МЗС України пана Андрія Сибіги, міністра МЗС, який сказав, що власне чудовий метод, чудовий механізм пропонує пан Ліндсі Грем, оці 500% додаткових тарифів мит на продукцію, товари із Російської Федерації та на товари із країн, які допомагають Російській Федерації обходити санкції. Чи можна сказати, що з кожним днем, ну, стежачи за політикою держави-агресорки, ми ближче до цього рішення, і Штати стануть у фарватері, ухвалять це рішення і впровадять такі потужні санкції, а там і Європа не забереться? Як вважаєте?
Ну, знаєте, дійсно для нас це був би дуже серйозний крок, черговий крок підтримки від партнерів, який точно буде послаблювати будь-які економічні ресурси держави-агресора. Як приклад, я можу сказати, що дійсно ворог адаптується і, наприклад, у дронах «Шахед», які вся країна точно знає або чула, 52 іноземних компонента на сьогодні. І це говорить про те, що країна сьогодні, Російська Федерація, це не просто країна-терорист, це країна-контрабандист, яка залучає дійсно треті країни для того, щоб обходити будь-які схеми, обмеження і знаходити можливість обходити санкції. Тому запровадження санкцій, які будуть ще жорсткішими до будь-яких енергоресурсів Російської Федерації, вони, звичайно, б'ють по економіці. А запровадження санкцій, які будуть обмежувати можливість співпрацювати з країнами, які допомагають, ну, звичайно, вони будуть сприяти обмеженням у військовому потенціалі.
Але дуже важливо ще розуміти, що будь-які санкції, вони двосторонні. Тобто, коли наші партнери приймають якесь політичне рішення, це рішення їм і коштує фінансів якихось. Наприклад, за останні 3 роки Європа зменшила товарообіг з Російською Федерацією майже в 210 мільярдів. Тобто, якщо він у 2021 році був десь приблизно 260 мільярдів, на сьогодні він всього 50. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то понад 1000 компаній, які вийшли з ринку Російської Федерації, втратили майже 50 мільярдів доларів. Тому, ще раз повторюсь, ми повинні дійсно вдячні бути нашим партнерам, тому що це рішення не тільки політичні, це рішення і фінансові. Ну і, звичайно, це кожного разу перемога, дипломатична перемога нашого дипломатичного корпусу України.
Ну, дійсно, чимало ми говоримо і обговорюємо в ефірі вторинні санкції, які можуть бути накладені, зокрема. Так само буквально нещодавно прочитала вчора новину про те, що Індія закупила в Російської Федерації там за квітень щось просто якусь рекордну кількість нафти. Ну, і це якраз про вторинні санкції. І враховуючи все це, і враховуючи поки що незрозумілу позицію Сполучених Штатів Америки, тому що ми вдячні пану Ліндсі Грему, але ми не розуміємо, чи будуть голоси дійсно під запровадження додаткових санкцій. Якщо Сполучені Штати Америки, так би мовити, відрікуться від додаткових санкцій, Європейський Союз наскільки нам допоможе в цьому, тому що поки що від ЄС ми чуємо рішучу позицію. І чи вистачить цих санкцій від ЄС?
Повністю з вами згоден. Дійсно, Європейський Союз взяв, можна сказати, лідерство в цьому питанні. Якщо ми говоримо про енергоносії, потрібно розуміти, що за час війни і запровадження санкцій Російська Федерація втратила вже майже 400 мільярдів доларів, це десь приблизно 115 мільярдів на експорті нафтопродуктів і десь 55 мільярдів на експорті газу. Що стосується подальших кроків, ну, по-перше, 17-й пакет, він дійсно дуже серйозно б'є по судах, які перевозять ці нафтопродукти, тіньовий флот. Запроваджені санкції на 189 суден цих, але якщо ми візьмемо всю кількість, яка на сьогодні вже буде заблокована завдяки всього часу роботи санкцій, це майже 300 суден. Ну і Європейський Союз вже сьогодні працює над 18-м пакетом, дуже серйозним, який повинен, наприклад, зробити, я вважаю, найвпливовіший крок за весь час санкцій – це зниження цінової стелі на російську нафту з 60 до 50 доларів за барель, щоб зменшити доходи, звичайно, Російської Федерації від експорту. Також це стосується санкцій проти банків третіх країн, які співпрацюють з Російською Федерацією і з оборонним сектором і отримують гроші через якісь схеми. Ну і обмеження щодо проєктів, пов'язаних з Північним потоком та іншими критичними інфраструктурними об'єктами. Тому дійсно ви праві, повністю ізолювати Росію через санкції на сьогодні неможливо без зупинки значної частини міжнародної торгівлі. Ми бачимо, що тиск і санкції працюють. Як приклад, ми можемо взяти Іран. В цій країні санкції запрацювали через 9 років після їх запровадження. Але і ми бачимо, що сьогодні Росія звертається за допомогою до країн, таких як Північна Корея та Іран, тому що вони дійсно не справляються самі і намагаються просити допомогу. Ну і наостанок цьому питанню хочу сказати, що дуже важливо, що наші європейські партнери також розуміють, що окрім того, що запроваджувати санкції, їх потрібно і контролювати. І вже в 17-му пакеті дуже багато уваги цьому приділили, тому що якщо санкції запроваджені, але не мають контролю, це лише дійсно такі гарні наміри.
Пане Олексій, ви поставили за приклад країну Іран, і дійсно ми знаємо цю державу як одну із найбільш підсанкційних. Зараз у топі, наскільки я пам'ятаю, є якраз таки Російська Федерація, потім ідуть там Північна Корея та Іран. Але от якщо дивитися на цей приклад, то я не впевнений, а чи працюють ці санкції таким чином, як того хочуть наші партнери. Тому що Іран всю дорогу постійно зі всіма воює. Є санкції, немає. Так, санкції впливають, але в першу чергу на звичайне населення, на цивільних людей у Ірані. У них там постійний перманентний стан блекауту, електрики стабільної немає, при тому, що Іран – це потужна нафтова держава, ну і начебто з електрикою проблем не мало бути. У них там проблеми з соцмережами, у них там постійні обмеження і так далі. Але війну вони продовжують вести, виготовляють безпілотники, будують балістичні ракети великої дальності. І, в принципі, для цілей, які ставить перед собою політичне керівництво цієї держави, санкції не заважають. Чи можна побоюватися і очікувати, що щось подібне чекає і на Росію? Санкції будуть впроваджуватися, але війна буде продовжуватись так само.
Ну, ви знаєте, тут не зовсім так, скажімо так, маючи такий фінансовий потенціал, як Іран, ви правильно сказали, маючи таку кількість нафтопродуктів, які вони мають, ми зовсім не можемо навіть уявити, який був би потенціал військовий цієї країни, якщо б не було санкцій. Це по-перше. По-друге, сьогодні те, що робить, наприклад, Російська Федерація з Північною Кореєю, допомагаючи Ірану, ну, ми бачимо просто, так сказати, дружні відносини тираничних країн, які один одного намагаються підтримувати і фінансувати. І це точно не є найкращим прикладом. Що стосується Російської Федерації, ми дійсно бачимо результати. Ще раз повторюсь, це 400 мільярдів доларів, які вже втрачені через блокування роботи енергоносіїв. Це 300 мільярдів доларів, які заморожені російські активи. Це бюджетний дефіцит, який сьогодні майже 5%. Це скорочення на сьогодні дуже серйозних напрямків фінансування оборонної сфери Російської Федерації. Тому говорити про те, що санкції зовсім не працюють, це неправильно. Санкції працюють. Тиск ми повинні продовжувати. Дійсно, ми продовжувати повинні те, що говорить наш президент, тиск на будь-які торгівельні напрямки Російської Федерації. І, звичайно, сьогодні енергоносії в Росії є їх артерією, фінансовою артерією, яка фінансує сьогодні будь-який оборонний сектор та війну. Тому те, що роблять сьогодні партнери, дуже важливо. І ще раз повторюсь, це не тільки політичне рішення, це і фінансові втрати і для наших партнерів в тому числі.
Ну, ще хочеться коротенько з вами пройти цю тему, тому що вона розлетілася соціальними мережами. Українці певним чином обурені. Отже, українці почали отримувати листи з податкової через грошові перекази. Причина надходження коштів на банківські карти та підозри в онлайн-торгівлі. Приклад листа у мережі показала бухгалтерка Людмила Бонднар і додала, що якщо не прийти до податкової після отримання такого листа, то можна отримати штраф за незареєстровану діяльність.
Тим часом Данило Гетманцев обурився діями податківців. Таку реакцію голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики викликало звернення громадянина. У ньому народного депутата попросили прокоментувати виклик до податкової через отримані на картку аж цілих 200 гривень. Давайте почуємо Гетманцева.
Звідки ця здатність будь-яку нормальну ідею виконанням викривити до навпаки, дискредитувавши систему? Це якийсь вірус, чи настільки вам байдуже на те, що ви робите і як це сприймається? Невже вас настільки не хвилює результат? Але замість того, аби виявити дійсно незареєстрований бізнес і розібратися з ним, ви суцільним порядком розсилаєте листи щастя всім без виключення за 200 гривень. Серйозно, ви порахували, скільки державі коштує таке ваше адміністрування? Ви уявили, як ви цим дискредитуєте і себе, і державу? З такими податківцями ворогів не треба.
Пане Олексію, от ми тут на новинах Live не обговорюємо за спинами наших чиновників, зокрема і народних депутатів, і шановного пана Данила, і тому будемо з ним також виходити на зв'язок, аби його коментар почути з цього приводу. Але ваша особиста думка, чому пан Данило, як ініціатор багатьох подібних історій, зараз звертається до податківців з обуренням і запитує: ви, чому немає звернення до, власне, самої персони, самого себе? Як ви сприймаєте оці от ініціативи 200 гривень на картку і одразу ж якась повістка до податкової?
Да. Дякую за запитання. Давайте я трошки предісторію, скажімо так, цієї ситуації розповім. 29 квітня до нашого комітету надійшов законопроект, урядовий законопроект, який стосується оподаткування продажу на електронних платформах. Всі знають в народі цей законопроект як законопроект про OLX або про продаж на Prom.ua і так далі.
Угу.
І хочу сказати, що позиція народних депутатів була дуже критична, і вона і є дуже критичною до цього законопроекту, тому що ми вважаємо, що оподатковувати потрібно бізнес, а не побут, про що і говорить голова комітету, в якому я якраз і працюю. І якщо наші урядовці пропонують оподатковувати з першого продажу і надавати інформацію з електронної платформи про будь-яку людину, яка здійснила цей продаж, одразу до податкової, то європейська практика говорить про те, що людина має можливість продавати, наприклад, в рік на 2000 євро якихось своїх речей, які або якихось побутових речей, які він використовував раніше, і це не оподатковується. Або це 2000 євро, або 30 таких транзакцій, які він може здійснити. Тому хочу сказати, що позиція комітету була дуже критичною до цього законопроекту. Точно ми його не підтримували і говоримо про те, що перед тим, як над ним почати працювати, там багато є речей, над якими потрібно працювати і говорити, і те, що податкова буде отримувати, наприклад, інформацію лише з електронних платформ в Україні, а тиску на електронні профілі не можуть не оподатковуватися. Тому реакція повністю зрозуміла, ну це ненормально за 200 гривень присилати людині, щоб він надав інформацію, якщо він продав якусь свою побутову річ.
Дуже дякуємо, пане Олексію, за вашу позицію.
Почули.
І дуже приємно чути, що в комітеті саме така логіка зараз панує над всім, що відбувається.
Дякую.
І, власне, Данило Гетманцев також, як ми розуміємо, мислить як більшість українців в цьому плані. Тому, знову ж таки, неможливо не висловити радість з цього приводу. Олексій Леонов, народний депутат від «Слуг народу», комітет з питань фінансів, податкової та митної політики, з нами був на зв'язку. Пане Олексію, ще раз вдячні вам за те, що долучилися. Ну і продовжуємо розмову з нашим гостем у студії. Це Андрій Єременко, він соціолог. І з вами, як не дивно, про соціологію, пане Андрію. 62% виборців вважають, що адміністрація Трампа повинна продовжувати надавати зброю Україні та запроваджувати санкції проти Росії. Про це свідчать результати опитування Harvard Caps Harris Poll. Серед прихильників демократів такої думки дотримується 71% опитаних, а серед республіканців 59%, що менше, як зрозуміло. Крім того, 64% американців вважають, що Україна повинна отримати прямі гарантії безпеки від США, якщо вона піде на поступки заради припинення війни.
Ну і також, згідно з результатами опитування, близько 60% громадян США вважають, що Дональд Трамп мав би займати жорсткішу позицію щодо Росії. А от 59% вважають, що Трамп був недостатньо жорстким у відносинах з Путіним і росіянами також. Водночас 66% респондентів вважають, що Путін грає в ігри і заводить США та Захід у глухий кут. Тоді як 62% вірять, що Володимир Зеленський щиро хоче закінчити цю війну. Ми пам'ятаємо, запитали це Питання журналісти Дональда Трампа. Він сказав: мені треба 2-3 тижні, щоб зрозуміти, чи дійсно президент Зеленський хоче завершення війни. Абсурдне абсолютно питання, ми розуміємо. Але тим не менш, дивіться, постійно говорили раніше про те, що ну все одно він працює на свій електорат. Окей, от, будь ласка, електорат 62, 65, 66% за підтримку України, за те, що мало робить Трамп у боротьбі з Путіним. Що далі?
Далі, ну, якщо бути в логіці такого здорового глузду, позиція президента має потрошку змінюватись у бік більш підтримки України. Але ми зараз бачимо, президент, м'яко кажучи, специфічний Сполучених Штатів, його вибрали американці, американцям його оцінювати. І, наскільки я розумію, Білий дом, він реагує все ж таки на соціологію, на громадську думку.
Соціологію.
Ну, ви ж пам'ятаєте, як Штати там їм там не сподобався Ілон Маск? А там же ж були проти. А тепер згадайте, коли ви останній раз чули про Ілона Маска, як про
Ну, Ілона Маска зараз вже немає, майже.
його прибрали майже, його зовсім немає як американського чиновника. Він є як інформаційний суб'єкт, він є як бізнесмен, але от як чиновник, нехай тимчасово, його вже немає, Доджа вже немає там і так далі.
Угу.
Тому що почали, тому вони на це реагують.
Так.
Інша історія, що, наскільки я розумію, Трамп сам особисто дуже не хоче вводити санкції проти Росії. Йому дуже подобається от цей, після кожної розмови з Путіним казати, що він там пройшла дуже чудова розмова і нічого не робити. Я так розумію, це його особисте.
Що Путін полюбляє Меланію Трамп.
Да, і все інше. Тому от ми на це... Це для нас дані, це для нас от як погода. От вам в Штатах президент от такий. Ну, з таким працювати. Наскільки я розумію, після розмови в овальному кабінеті, от тої, каже, від дуже відомої, український президент зрозумів, як треба бути все поводити з Трампом.
Угу.
Після цього там в них вже і зустрічі, телефонні розмови, і теж кожна зустріч, теж телефонна розмова Зеленський супроводжується фразою про те, що це от дуже чудове, все круто, great again і так далі.
Знаєте, що характерно, незважаючи на всі заяви Трампа про бажання анексувати Гренландію, повернути Америці Панамський канал, все рівно США, ми розуміємо, це демократична держава. Україна також демократична держава, і ми від спілкування з нашими гостями знаємо, що в Офісі президента користуються соціологією, тому що покладаються і звертають увагу на думку громадян своєї країни, і слава Богу. Та? У США, я впевнений, точно так само працює. Ми знаємо цей от канонічний серіал «Картковий будинок», зважають на соціологію і на думку своїх громадян, на свій електорат. То чи можна говорити, що від того, наскільки Нарцисично налаштований, егоїстично налаштований або, можливо, навіть тоталітарно налаштований президент США, а от собівартість цього одного голоса, однієї думки електората, вона падає там у США. І зараз, от, наприклад, якщо порівнювати з президентом Байденом Трампа, от думка американців не така вартісна, як було раніше.
Ні, неправда. Справа в тому, що в них же ж постійно вибори відбуваються.
Так.
Більше того, ми та знаємо про вибори в їхній законодавчий орган, а в них же ж там є, в них там суддів вибирають, в них там десь прокурорів вибирають, в них там постійно величезна кількість аналогів того, що у нас місцеві ради є і так далі. Штати – це ж дуже складна політична система. І, відповідно, коли от республіканці